Тут знаходиться лампочка. Коли ми накрутили на шланг, ми бачимо так, беремо колпачок, відкручуємо. Це ми робимо в разі, коли лампочка перегоріла або не світиться, ми вставили новий MULTIflex і у нас полярність не співпадає. Під цим ковпачком знаходиться лампочка. Відкручуємо. Треба обережно викрутити, щоб лампочка лишилася всередині MULTIflex. Це потрібно для того, щоб ми побачили, яким чином вона стояла. Зараз ми бачимо контакти на самій лампочці і на MULTIflex. От воно стояло таким чином. Нам для того, щоб змінити полярність, треба повернути лампочку на 180 градусів і вставити її назад. Вставили назад, взяли ковпачок і закрутили назад, щоб воно там трималося. Нажали на педаль, і тут має загорітися світло. Таким чином ми змінили полярність. Дякую.